Океани там є, але без води. Міста без будинків, країни є, але без людей. Дороги є, та й ті без машин. Сьогоднішній урок я хочу розпочати саме з цієї загадки і хочу, щоб ви подумали, про що саме йде мова. Дякую усім, хто приймав активну участь взагалі у дистанційному навчанні і завантажив мені правильні, неправильні, але все ж таки відповіді на питання, поставлені на минулому уроці. Ну і я думаю, у вас був час подумати над правильною відповіді стосовно цієї загадки. І сьогодні ми з вами поговоримо про способи зображення Землі. І так, з самого початку свого існування людина селилась на певній території, яку досліджувала з різною метою, визначала, де ростуть ягоди, де краще полювати на тварин. Ця інформація на той момент виявлялась дуже цінною, і тому постало питання, як передати її наступним поколінням. І так з'явилися перші наскальні карти, які вони могли створюватись пізніше і на глиняних дощечках тощо. Ішли роки тисячоліття, і людство прагнуло стати першовідкривачем перш-, певної території. І постала нова проблема, як довести, що ти там був, адже розповідям вірили не завжди. І тому подорожували в основному мореплавці, які і створювали перші карти сухих водоростей, на які накладались контури а, різних територій за допомогою молюсків, равликів. І е, з плином часу карти почали створювати на пергаменті. Над ними працювали художники, які приділяли величезну кількість часу на те, щоб в деталях зобразити територію, яка була відома на той момент. І в даному випадку були створені перші карти, які називалися портоланами. Сьогодні ж ми маємо набагато більше можливостей для зображення територій, на якій ми проживаємо чи подорожуємо. І зрозуміло, що сучасні карти відрізняються від тієї, які ви бачите на даному слайді. Уявимо собі ситуацію, що ви змінили місце свого проживання, у вас сьогодні день народження, про що нам говорить ось це невелике, ось це невелике зображення. І а, ви захотіли, ви запропонували своєму найкращому другу прийти на це день народження. У вас виникла ось така ідея. І в той же момент у вас виникло питання, яким чином, якщо у вас немає мобільного зв'язку, а є лише можливість листування, найкраще другу пояснити, де саме ви мешкаєте. Повторюю, жодного мобільного зв'язку і жодного інтернету. І зрозуміло, що до основних способів зображення Землі, тобто вашого місця розташування, ми можемо віднести рисунок, тобто намалювати, де ви живете. Ви можете відправити фото свого будинку, ви можете піднятися у відкритий простір або за допомогою квадрокоптера, або, можливо, у вас є фото вашого будинку космічне. Ви можете відправити карту, ви можете відправити план місцевості або ж глобус.
Але наша з вами задача сьогодні визначити, який із способів зображення Землі являється найбільш досконалим, і, використовуючи який із них, ваш друг точно не заблукає і все ж таки прийде на ваше день народження. Починаємо ми з першого способу зображення Землі – це рисунок. Подивіться уважно на всі ці зображення. Зрозуміло, що всі малювати так, як на першому слайді, гарно не можуть. Ми можемо зобразити в зовсім іншому вигляді територію, на якій ми з вами мешкаємо, але рисунок не є досконалим способом зображення Землі, і дивлячись на цей слайд, ви розумієте чому. Тому що, по-перше, він не є точним, оскільки ми всі з вами маємо різні художні здібності. Неможливо визначити сторони горизонту, тобто в якому напрямку рухатись. Неможливо визначити, в якому місці знаходиться дане зображення. Неможливо визначити точно адресу і так далі. Але перевагами цього рисунку являється те, що ми можемо визначити, як виглядає будинок, наприклад, як на першому зображенні, куди нам необхідно рухатись. Другий спосіб зображення Землі – це фото. Фотознімок в даному випадку в точності передає зовнішній вигляд будинку, куди ми маємо рухатись. Але знову ж таки, це зображення плоске, ми не маємо жодних орієнтирів, тобто підписів, куди саме нам рухатись, а тому знову ж таки є ризик заблукати. Адже такі будівлі, якщо говорити про новобудову, вони досить часто схожі одна до одної, можуть призвести, привести до того, що ми потрапимо в гості, але до зовсім іншої людини. Тому, як і рисунок, фото не є досконалим способом зображення Землі, і ми можемо їх робити, але лише для того, щоб, ну, для збереження власних якихось там спогадів і так далі, або щоб довести, що ось дійсно я тут був. Наступним сучасним способом зображення Землі є аерофото. Розгляньте уважно малюнки, в тому числі анімацію, і ви зможете зрозуміти, що аерофото – це фото, зроблене з висоти, тобто за допомогою квадрокоптеру, або, наприклад, за допомогою інших літальних апаратів, тобто з літака або з супутника, як у випадку анімації. І аерофото у порівнянні із усіма іншими способами зображення Землі, які ми з вами розглянули до цього, має ряд переваг. По-перше, аерофото дозволяє у нас приблизити територію, а якщо ми користуємось при цьому якимись сучасними новітніми технологіями, як ми бачимо в даному випадку на анімації. Тобто ми приблизили територію якогось острова, да, і побачимо його більш в деталях. Плюсом аерофото являється також те, що інформація на них постійно оновлюється. Тобто щосекунди така компанія, як Google, яка створила універсальний продукт Google Планета Земля, оновлює фото, зроблені в будь-яких куточках нашої планети.
Аерофото ми можемо приблизити так, що бачити навіть, де знаходяться зупинки, якихось магазини, підписи будинків і так далі. Тому із усіх розглянутих трьох варіантів аерофото є найкращим способом зображення Землі. Але пригадайте умову, яка у нас була на початку уроку. Ми сказали, що у нас немає інтернету. А тому в даному випадку аерофото ми використати просто-напросто не зможемо. Одним із унікальних, найбільш досконалих способів зображення Землі є у нас карта. Що таке карта, ви бачите на слайді. Це зменшене зображення Землі на площині за допомогою умовних знаків. В даному випадку перед вами карта світу політична, яка відображає, де яка країна знаходиться. В даному слайді це карта, яка називається фізичною, яка дозволяє нам прочитати, де знаходяться які форми рельєфу, де гори, де пустелі, де зниження, де які річки і так далі. В даному випадку це карта території України, яка різними кольорами зафарбувала області нашої держави, а також на якій позначені найбільші міста. Тобто основна перевага карти – це те, що ми можемо побачити як всю планету, так і конкретну країну або навіть конкретне місто Кривий Ріг. І окрім того, є навіть карти окремих районів, вулиць і так далі. З яких же елементів складається карта? Будь-яка карта, перед тим, як її створити, необхідно визначити, а, в скільки разів мені необхідно зменшити зображення. Тобто, який аркуш я обираю. Чи це в мене аркуш, який займає половину моєї кімнати, чи це в мене звичайний альбомний аркуш і так далі. І вирахувати ступінь зменшення. Ось в даному випадку у вас, дивіться, на першому малюнку, а, на першому малюнку це Балеарські острови, які, дивіться, поступово збільшують, да, для того, щоб позначити саме, як виглядає острів Мальорка. І це описується таким поняттям, як масштаб, тобто ступінь зменшення зображення. Окрім масштабу, нам необхідно нанести ще основні лінії, які вам добре відомі. Завжди на будь-якій карті нанесена, якщо вона велика, тобто зображує материк або океани, зображено екватор, як лінія, яка проходить рівно по середині нашої планети і ділить її на північну, та що зверху, та південну, та що знизу півкулі. Обов'язково, відповідно до екватора, зверху і знизу йдуть лінії, прокреслені точно так же, як екватор, тобто паралельно екватору, їх називають паралелями. Обов'язково нанесять, нанесять, наносять найвіддаленіші точки, тобто полюси, північний і південний відповідно. І кожен із них з'єднують вертикальними лініями, які називають меридіанами. Це є математична основа карти.
І наступне після цього вже наносять картографічне зображення. Тобто починає художник промальовувати усі обриси, тобто контури материків, якихось островів і так далі. І потім людина починає думати, яку саме географічну інформацію хочуть е, зобразити в даному випадку. Ось перед вами карта, яка е, в такому в досить зручному варіанті відображає, як виглядають прапори найрізноманітніших країн світу, практично у всіх. Важливим значенням є леген-, має легенди карта, адже це система умовних позначок, якими шифрується інформація. І завдяки цій легенді карти, ці карти вони є зрозумілими у кожному куточку нашої планети. Що це означає? У всьому світі школярі Америки, школярі Австралії, африканських країн і України вчать кам'яне вугілля і його умовну позначку як ось такий квадрат, який зафарбований чорним кольором. У всьому світі знають, що річки, які пересихають, позначаються блакитним кольором і пунктирною лінією. У всьому світі знають, що, наприклад, гідроелектростанції – це ось така умовна позначка. Країни, кордони країн позначають насичено червоного кольору досить товстою лінією. Тому без легенди карти в даному випадку ніяк. Давайте з вами подивимось на ось цю, це фізична карта світу, і спробуємо за допомогою легенди карти дати відповіді на наступне питання. І перше питання, яке я хочу задати вам, це в першу чергу, який материк є найбільшим? Зрозуміло, що материк – це площа суходолу з усіх боків оточена водою, і дивлячись на карту, ми можемо побачити, що цим материком являється Євразія. Вона у вас підписана, ми можемо оцінити її площу. Найменшим материком, відповідно, у нас буде Австралія, яка знаходиться трохи, трохи нижче. Отже, ми можемо мати вже певний об'єм географічної інформації, дивлячись на карту. Давайте тепер попрацюємо із кольором. Ви бачите, що карта різнокольорова, і в даному випадку необхідно звернути на ось цю невелику таку вкладку, яка називається «Шкала висот і глибин», і яка показує кольором найвищі ділянки нашої планети, це насичено коричневий, і найнижчі з точки зору океанів, це насичено синій, або на суходолу це насичено зелений колір. І дивлячись на карту, ми можемо побачити, що найвищою частиною нашої планети являються гори Гімалаї, які знаходяться в Євразії, а найнижча частина знаходиться ось тут, в Тихому океані, і це Маріанський жолоб. Ось таким чином, дивлячись на умовні позначення, ми можемо зрозуміти, як насправді виглядає територія тієї чи іншої країни.
Наступним способом зображення Землі являється у нас план місцевості. План місцевості разом із картою вважають також найбільш досконалими способами зображення Землі, якими зручно користуватися для орієнтування на місцевості. А ви пам'ятаєте, що наша мета – це знайти друга, да, потрапити до нього на день народження. І в даному випадку план місцевості відрізняється від карти тим, що він зображає саме невелику ділянку території і його умовні позначки значно відрізняються. Зверніть увагу, тут мало, мала кількість кольорів, але зате позначені висоти, тобто ми можемо навіть побачити, дивіться, ось тут цифра сто сорок сім, а тут сто п'ятдесят чотири, ми можемо зрозуміти, що якщо наша точка знаходиться ось тут, нам необхідно постійно підійматись, а отже обрати відповідний, відповідне взуття. В даному випадку є навіть стрілки, які показують, куди рухається річка, а це важливо, якщо ми будемо використовувати, наприклад, судноплавний, да, транспорт. Ми можемо зрозуміти, де знаходиться ліс, і навіть побачити, який він. Ми можемо побачити назви населених пунктів, ну і якщо використати план місцевості ще дрібніше, то є навіть підписи будинків і так далі. Ну і зрозуміло, що не варто забувати про глобус, да, як зменшену модель Землі, яка має ряд недоліків і ряд е, переваг. Почнемо, мабуть, із недоліків. Зрозуміло, що глобус відображає нам форму Землі в цілому, а, і побачити на ньому, де знаходиться конкретна вулиця, конкретний будинок, практично неможливо. Для подорожей його можна брати лише в тому випадку, якщо ми подорожуємо за межі нашого материка, тобто, наприклад, відлітаємо із території України на територію Америки, Африки і так далі. Але погодьтесь, що подорожувати із глобусом досить незручно, оскільки в такому випадку із власного рюкзака ми маємо виконати якісь важливі речі, да, для того, щоб глобус поміститись. Але тим не менш глобус демонструє форму планети, нахил земної вісі та імітує обертання навколо неї, тому відображає основну географічну інформацію. Глобуси бувають, зрозуміло, різних розмірів, вони бувають маленькі, і в тому числі величезні. І в якості додаткової інформації в інтернеті я пропоную вам знайти, де знаходиться найбільший глобус у світі, який у вас позначений на другому зображенні, він обертається, і окрім того знайти його розмір, уявити, наскільки масштабним він у нас є. Яким буде ваше домашнім завданням з цієї теми? По-перше, параграф двадцять чотири вам необхідно просто прочитати, знайти якусь там додаткову інформацію, яка не прозвучала в відеоуроці. В свої робочі зошити із презентації, з відеоуроку вам необхідно виписати визначення наступних понять. Це аерофото, карта, основні елементи карти, масштаб, план місцевості і глобус. І для того, щоб я могла поставити вам оцінку і зрозуміла, наскільки ви Отримати зворотній зв'язок і зрозуміти, наскільки ви зрозуміли взагалі про те, що інформацію, яка йшла, про яку мова йшла сьогодні на уроці, я пропоную вам письмово, максимум п'ять речень, дати відповідь на наступне питання. Який спосіб зображення Землі, на вашу думку, є найкращим і чому? Зверніть увагу, мене цікавить саме ваша думка. Тобто не те, що я сказала, що правильний ось такий чи інший спосіб, а саме як, який ваш погляд на а, дане питання і а, обов'язково обґрунтуйте, тобто поясніть, чому ви так думаєте. Дякую за увагу.